Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас худі для хлопчиків. Така от моделька у нас 455 гривень. Це ростовочка від 140 до 164. Дуже гарна по якості. Тут і спереді надписи, і ззаді. От зараз покажу надпис. Дуже класна, така модняча. Супер. Сама нова моделька хіба от привезли. Така от моделька у нас 410 гривень, ростовочка від 134 до 170, це Польща. Якість котончик. Така моделька у нас 400 гривень, ростовочка від 116 до 146. І така моделька у нас 610 гривень, ростовочка від 134 до 152. Вибирайте, кому яка моделька подобається, і замовляйте у мій Viber 098 82 93 661. Пересилка без передоплати.